Підготовка до адвокатського іспиту, цивільне право, питання завдатку та застави. Завдаток і застава є одним із видів забезпечення виконання зобов'язань. Отже, поняття завдатку визначено статтею 570 Цивільного кодексу. Зокрема, в даній статті зазначено, завдатком є грошова сума або рухоме майно, що видається кредиторові боржником у рахунок належних з нього за договором платежів, на підтвердження зобов'язання і на забезпечення його виконання. Якщо не буде встановлено, що сума, сплачена в рахунок належних з боржника платежів, є завдатком, вона вважається авансом. На відміну від завдатку, аванс є лише способом платежу і не виконує забезпечувальної функції. Це дуже важлива норма Цивільного кодексу. Звертаю увагу, що аванс сплачується боржником у момент настання обов'язку платежу, тобто є попередньою оплатою. Крім того, боржник, котрий видав аванс, має право вимагати його повернення в усіх випадках невиконання чи неналежного виконання договору кредитором, і кредитора не може бути зобов'язано до повернення авансу в подвійному розмірі і, відповідно, до відшкодування збитків. Таким чином, на відміну від завдатку, аванс не завжди слугує доказом існування зобов'язання. Які ж правові наслідки порушення або припинення зобов'язання, забезпеченого завдатком? Відповідно до статті 571, якщо порушення зобов'язання сталося з вини боржника, завдаток залишається у кредитора. Якщо порушення зобов'язання сталося з вини кредитора, він зобов'язаний повернути боржникові завдаток та додатково сплатити суму у розмірі завдатку або його вартості. Сторона, винна у порушенні зобов'язання, має відшкодувати другій стороні збитки в сумі, на яку вони перевищують вартість або розмір завдатку, якщо інше не встановлено самим договором. У разі припинення зобов'язання до початку його виконання або внаслідок неможливості його виконання, завдаток підлягає поверненню. Розглянемо поняття застави. Відповідно до статті 572, в силу застави кредитор, заставодержатель, має право у разі невиконання боржником заставодавцем зобов'язання, забезпеченого заставою, одержати задоволення за рахунок заставленого майна, переважно перед іншими кредиторами цього боржника, якщо інше не встановлено законом, тобто це є право застави. Заставою може бути забезпечена вимога, яка може виникнути і в майбутньому. Підстави виникнення застави.
Відповідно до статті 574 застава виникає на підставі договору, закону або за рішенням суду. До застави, яка виникає на підставі закону, застосовується положення Цивільного кодексу щодо застави, яка виникає на підставі договору, якщо інше не встановлено законом. Окремі види застав. Окремі види застав розглянуті статті 575 Цивільного кодексу, зокрема, іпотека як вид застави – це застава нерухомого майна, що залишається у володінні заставодавця або третьої особи. Другий вид застави – це заклад. Це застава рухомого майна, що передається у володіння заставодержателя або за його наказом у володіння третій особі. Правила про іпотеку землі та інші окремі види застав встановлюються законом і окремими актами цивільного законодавства. Отже, розглянемо предмет застави. Відповідно до статті 576 предметом застави може бути будь-яке майно, зокрема річ, цінні папери, майнові права, що може бути відчужене заставодавцем і на яке може бути звернено стягнення. Предметом застави може бути майно, яке заставодавець набуде після виникнення застави, майбутній урожай, приплід худоби тощо. Права заставодержателя, право застави на річ, яка є предметом застави, поширюється на її приналежності, якщо інше не встановлено договором. Право застави поширюється на плоди, продукцію та доходи, одержані від використання заставленого майна у випадку встановленого договором. Предметом застави не може бути, звертаю увагу, не може бути предметом застави національні, культурні та історичні цінності, які є об'єктами права державної власності і занесені або підлягають занесенню до Державного реєстру національної культурної спадщини. Предметом застави не можуть бути також вимоги, які мають особистий характер, а також інші вимоги, застава яких заборонена законом. Предмет застави залишається у заставодавця, якщо іншого не встановлено самим договором або законом. Застава окремих видів майна може бути заборонена і чітко обмежена законом. Звертаю увагу, що якщо предметом застави є нерухоме майно, а також інших випадках, встановлених законом, договір застави обов'язково підлягає нотаріальному посвідченню. Ця норма чітко вписана статтею 577 Цивільного кодексу. Застава нерухомого майна підлягає державній реєстрації. Застава рухомого майна може бути зареєстрована на підставі заяви заставодержателя або заставодавця з внесенням запису до Державного реєстру обтяжень рухомого майна. Момент реєстрації застави є дата та час внесення відповідного запису до Державного реєстру обтяжень рухомого майна.
Звертаю увагу, що майно, що є у спільній власності, може бути передане у заставу лише за згодою всіх співвласників. Предмет застави може бути замінений лише за згодою заставодержателя, якщо інше не встановлено самим договором або законодавчими актами. Якщо предмет застави не підлягає обов'язковому страхуванню, він може бути застрахований за згодою сторін на погоджену суму. Це в нас визначено безпосередньо статтею 581 Цивільного кодексу. Зокрема, у разі настання страхового випадку предметом застави стає право вимоги до страховика. Оцінка предмета застави здійснюється заставодавцем разом із заставодержателем відповідно до звичайних цін, що склалися на момент виникнення права застави, якщо інший порядок оцінки предмета застави не встановлений договором або законодавством. Які ж сторони у договорі застави? А заставодавцем може бути боржник або третя особа, майновий поручитель. Заставодавцем може бути власник речі або особа, якій належить майнове право, а також особа, якій власник речі або особа, якій належить майнове право, передали річ або майнове право з правом їх застави. Застава права на чужу річ здійснюється за згодою власника цієї речі, якщо для відчуження цього права відповідно до договору або закону потрібна згода власника. Зміст договору застави. Відповідно до статті 584 Цивільного кодексу зазначається, що у договорі застави визначають суть, розмір і строк виконання зобов'язання, забезпеченого заставою. Подається опис предмета застави, а також визначаються інші умови, погоджені сторонами договору. Опис предмета застави у договорі застави може бути поданий у загальній формі, наприклад, вказівка на вид заставленого майна тощо. Щодо моменту виникнення права застави, то звертаю уваги, що право застави виникає з моменту укладення договору застави, а у випадку, коли договір підлягає нотаріальному посвідченню, з моменту його нотаріального посвідчення. Також статтею 585 Цивільного кодексу зазначається, що якщо предмет застави відповідно до договору або закону повинен перебувати у володінні заставодержателя, право застави виникає в момент передання йому предмета застави. Якщо таке передання було здійснене до укладання договору застави, право застави виникає з моменту його укладання. Розглянемо питання користування та розпорядження предметом застави. Відповідно до статті 586 заставодавець має право користуватися предметом застави відповідно до його призначення, у тому числі здобувати з нього плоди та доходи, якщо інше не встановлено договором, якщо це випливає з суті застави. Заставодавець має право відчужувати предмет застави, передавати його в користування іншій особі або іншим чином розпоряджатися ним лише за згодою заставодержателя, якщо інше не встановлено договором. Заставодавець має право заповідати заставлене майно, правочин, яким обмежується право заставодавця заповідати заставлене майно, є нікчемним. Заставодержатель має право користуватися переданим йому предметом застави лише у випадках, встановлених договором. Тобто чітко в договорі повинно встановлено бути, що заставодержатель має право на користування цим предметом застави. За договором на заставодержателя може бути покладено також обов'язок здобувати з предмета застави плоди та доходи. Правові наслідки невиконання зобов'язання, забезпеченого заставою. Звертаю увагу, що у разі невиконання зобов'язання, забезпеченого заставою, заставодержатель набуває право звернення стягнення на предмет застави. Відповідно до статті 589 визначено, що за рахунок предмета застави заставодержатель має право задовольнити в повному обсязі свою вимогу, що визначена на момент фактичного задоволення, включаючи сплату процентів, неустойки, відшкодування збитків, завданих порушеннями зобов'язання, необхідних витрат на утримання заставленого майна, а також витрат, понесених у зв'язку з пред'явленням вимоги, якщо інше не встановлено самим договором. Яка ж процедура звернення стягнення на предмет застави? Відповідно до статті 590 Цивільного кодексу, звернення стягнення на предмет застави здійснюється за рішенням суду, якщо інше не встановлено договором. Заставодержатель набуває право звернення стягнення на предмет застави в разі, коли зобов'язання не буде виконано у встановлений строк, якщо інше не встановлено договором або законом. У разі ліквідації юридичної особи заставодавця, заставодержатель набуває право звернення стягнення на заставлене майно незалежно від настання строку виконання зобов'язання, забезпеченого заставою. У разі часткового виконання боржником зобов'язання, забезпеченого заставою, право звернення на предмет застави зберігається в первісному обсязі. Це дуже важливий момент, тобто немає значення, чи повністю виконав зобов'язання, чи частково, чи не виконав взагалі. Безпосередньо у будь-якому випадку право звернення на предмет застави зберігається в первісному обсязі. Якщо предметом застави є дві або більше речей, два або більше майнових прав, стягнення може бути звернене на всі ці речі права або на будь-яку з речей прав на вибір заставодержателя. Якщо заставодержатель зверне стягнення на одну річ, одне право, але на його вимогу буде задоволено в повному обсязі, Перепрошую, але його вимогу не буде задоволено в повному обсязі. Він зберігає право застави на інші речі або права, які є предметом застави. Тобто, якщо безпосередньо в нас є в заставі дві або більше речей, і в свою чергу заставодержатель зверне стягнення на одну річ, але його вимогу не буде задоволено в повному обсязі, то він має право застави на інші речі, які є предметом застави. Реалізація предмета застави, на який звернене стягнення, провадиться шляхом його продажу з публічних торгів. Звертаю увагу, що це зазначено в статті 591 Цивільного кодексу. Порядок реалізації предмета застави з публічних торгів встановлюється законом. Початкова ціна предмета застави для його продажу з публічних торгів визначається в порядку, встановленому договором або законом. Якщо звернення стягнення здійснюється за рішенням суду, суд у своєму рішенні може визначити початкову ціну предмета застави. Якщо публічні торги оголошено такими, що не відбулися, предмет застави може бути за згодою заставодержателя та заставодавця переданий у власність заставодержателя за початковою ціною, якщо інше не встановлено договором або законом. Якщо сума, одержана від реалізації предмета застави, не покриває вимоги заставодержателя, він має право отримати суму, якої не вистачає, з іншого майна боржника в порядку черговості, якщо інше не встановлено договором або законом. Порядок черговості, відповідно, визначений статтею 112 Цивільного кодексу, в якій зазначено задоволення вимог кредиторів у разі ліквідації платоспроможної юридичної особи. Тобто, в першу чергу, задовольняються вимоги щодо відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншими ушкодженнями здоров'я, а також забезпечені заставою, другу вимоги працівників, у третю щодо податків, у четверту задовольняються всі інші вимоги. Так, дострокове виконання зобов'язання, забезпеченого заставою, безпосередньо визначено статтею 592 Цивільного кодексу, в якій зазначається, заставодержатель має право вимагати дострокового виконання зобов'язання, забезпеченого заставою у разі: перше. Передання заставодавцем предмета застави іншій особі без згоди заставодержателя, якщо одержання такої згоди було необхідним. Друге. Порушення заставодавцем правил про заміну предмета застави. Третє. Втрати предмета застави за обставин, за які заставодержатель не відповідає, якщо заставодавець не замінив або не відновив предмет застави. Звертаю увагу, що статтею 592 Цивільного кодексу передбачено, що заставодержатель має право вимагати дострокового виконання зобов'язання, забезпеченого заставою, а якщо його вимога не буде задоволена, звернути стягнення на предмет застави. Перше. У разі порушення заставодавцем правил про наступну заставу, у разі порушення заставодавцем правил про розпорядження предметом застави і також у інших випадках, встановлених договором. Тобто, відповідно до статті 592 Цивільного кодексу розглянено моменти, коли заставодержатель має право вимагати дострокового виконання зобов'язання, а також коли заставодержатель має право вимагати дострокового виконання зобов'язання, забезпеченого заставою, якщо вимога не буде задоволена, і звернути стягнення на предмет застави у певних випадках. Ще одне питання, яке дуже важливе, це припинення права застави. Відповідно до статті 593 право застави припиняється у разі припинення зобов'язання, забезпеченого заставою. Друге – втрати предмета застави, якщо заставодавець не замінив предмета застави. Третє – реалізація предмета застави. Четверте – набуття заставодержателем права власності на предмет застави. І також треба звернути увагу, що право застави може припинятися також в інших випадках, встановлених законом. У разі ж припинення права застави на нерухоме майно до Державного реєстру вносяться відповідні дані. Якщо ж це припинення права застави виникло внаслідок виконання забезпеченого заставою зобов'язання, заставодержатель, у володінні якого перебувало заставлене майно, зобов'язаний негайно повернути його заставодавцеві. Це у випадку, якщо в нас заставу ми надавали рухоме майно. Такий випадок може бути. В даному випадку тоді безпосередньо, якщо виконані всі зобов'язання, заставодержатель зобов'язаний повернути рухоме майно заставодавцеві.